У те, що за свою свободу доведеться платити кров'ю, не вірив ніхто. Сподівалися, що влада не зважиться. Однак попливла таки кача Київським майданом, розлилася усією Україною. Першою стала Небесна Сотня. Тепер кожна область має свою, може й не одну сотню, до яких увійшли кращі сини України. Обеліски, спомини, історія, що ще зяє відкритою раною, що чи не щодня поповнюється новими іменами визнаних і невизнаних державою героїв. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Ці слова звучатимуть у вухах завжди. Тато, де я, а де Майдан? То люди шумлять, пробач, маю працювати. До завтра. А наступного ранку о 10:25 його не стало. Він шкодував хвору бабусю, беріг від переживань маму, брата і батька, бо він любив їх. І як не патетично це звучить, любив Україну. Він закохався в неї давно. Ніхто не скаже тепер, коли саме. В її високі гори, в її просторі полонини, в її стрімкі ріки. Він бачив рідну Україну з вершини Говерли та київських висоток. А 20 лютого 2014-го, поцілений кулею снайпера, побачив її з висоти небес. І нині дивиться на неї закоханим поглядом. Тепер Олександр Храпаченко у лавах Небесної Сотні. Сашко не горлав пісень на Майдані, не брав участі у його заходах, поки не побачив, що Україну хочуть задушити. До лав Волинської сотні він приєднався не задля мітингів.
Коли виступала Руслана з тим, то збирала мільйони. Він сказав, що в цьому цирку приймати участь не буде. А коли будуть стріляти на Майдані, він буде тут перший. Так і вийшло. Його друзі на нього ще й образилися за такі слова. Як же ж так, тут люди збираються, флешмоб.
Професійний режисер Сашко Храпаченко добре розумівся на якості постановки. У своєму житті він багато і талановито грав на студентській сцені за сценаріями для телебачення, але перетворювати життя на гру було не в його правилах. Можливо, він і далі очищав би дахи столичних багатоповерхівок від снігу, якби після флешмобів не настала війна.
Це була особистість такого вищого гатунку природнього патріотизму. Це дуже рідко буває. Кожен щось з патріотизму цього всього щось має або хоче мати. А по йому настільки було видно, що це щиро просто так, і що далі його будуть тільки здобутки в горах, там, в цьому, в альпінізмі, там, промисловому. Все. Тобто його настільки було очевидно, що це все щиро і без натрусок оцих там, мітингів, там, це, його це все не було раніше в житті. У мене були там мітинги, якісь там страйки, там ще. Просто людина просто бачила біду і пішла воювати.
Колись він попросив тата: «Покажи, які вузли ти вмієш в'язати». І виявилося, що усі вже знає. Так захопився, що заразив любов'ю до гір багатьох друзів. Просто він цікавився життям, спішив жити, каже батько. Робив те, що йому було цікаво. Скількома талантами нагородив Бог Сашка. Театральне мистецтво, музика, альпінізм, спорт – цей перелік не має кінця. Кожен, хто знав його, додає щось нове.
Він був найкрутіший у нас, він у нас був піротехнік, тобто він умів оці всі революційні знаряддя боротьби з Беркутом, він був найкращий у цьому. Тоді, коли як я попав в сотню, то він був ройовим, а я в нього був просто рядовим бійцем. А коли він захворів і їхав до хати лікуватися, то він мені передав рій, каже, це твоє, бо це не моє, я по тобі бачу, що це твоя робота, а не моя. Він в командування не пішов, він займався тим, чим вважав потрібним.
Тоді, у лютому 2014-го, Володимир Пастушок навіть не знав ні імені, ні прізвища друга, тільки псевдо. Сотні його звали Вандалом, а найближчі друзі – альпіністом. Так було простіше, це було нормою Майдану. У разі тортур не зможеш нікого здати. Але у п'яти хлопців, що трималися купи у Волинській сотні, були плани на майбутнє. Після війни, а лютневі події на Майдані вони саме так називали, планували сходити в гори та спершу у бій.
Пішов воювати, бо це теж була війна у нас. Кожен день, кожну ніч там були вилазки, там штурми, це все. Тобто він це все робив просто за любов'ю до України. Його не було пришито ідеології української такої бойової. Йому просто була любов. І вона в ньому була сильніша за ідеологію, йому це було не потрібно.
Сашко міг не повернутися після лікування. Як і багато інших майданівців, він застудився і захворів, але не залишив друзів. Після одужання вернувся до лав сотні. Він не сховався за сценою, не дотримувався норм безпеки, бо інакше це був би не він, Сашко Храпаченко.
А хтось інший.
Вони ж не стояли на сцені, не кричали. Не виходьте за периметр, в касках, всьому. Вони йшли з дерев'яними, і що рядом вбивали, що вони не йшли далі. Далі. І що мій Сашко не бачив, не йшов під Жовтневим, де хлопці лежали і виносили, що дійшов до верхньої барикади. Він же теж повернувся і за сцену. А на сцені в цей час стоять, там, не буду називати їх прізвищ. Не виходьте за периметр, тримайте периметр. Який периметр? Якби коли Руслана тоді зібрали мільйон, що показують цьому, що гімн України з фонариками співали. Якби пішли туди на урядовий квартал, то по цеглині б не хватило кожному розібрати. І не було б ні Небесної Сотні, нічого не було. Було б мир і злагода.
Але так не сталося. Тому в урядовому кварталі з незмінним льодорубом та надійними друзями йшов уперед актор, режисер та альпініст Сашко Храпаченко.
Якась людина там біля метро, на Інститутській біля метро, бо ми були як само, ну, напроти метро, можна сказати, остання барикада була. Якась, чи вона збожеволіла, чи вона вже це, вона вийшла і на повний зріст і почала руками махати, кричать, стріляй, стріляй. То Саша, ну, залишає це місце, він десь по відкритій місцевості пробігає там метрів 10 на другу сторону дороги, залягає, і до його кричить: ляж, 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 і тому куля в голову. І його вбиває, він тоді повертається до мене, так каже, ну, типу, я це розказую, він до мене каже, так бере, так заплече, каже, прикинь, вбили, вбили в голову, типу, як мозги плиснули. Ну. Вбили якось так, мене так моторошно тоді як так стало. Ну, але потім ми почали як відходити, бо почали, ну, дуже сильно зверху почали так стріляти. І, ну, очевидно було, що треба було відтуда і відходити.
Там вони вчилися воєнної стратегії і тактики. Бойові генерали при погонах стояли по інший бік барикад, тому боронити Україну довелося цим хлопцям, що раніше не нюхали пороху. Зате як їх боялася державна машина.
Це було 8 ранку, мабуть, там пів дев'ятої. Сашу вбили в 10:25, тобто майже 2 години пройшло. І ми весь цей період взагалі не бачили ні беркутів, ні міліції, нікого не бачили. Просто бачили, що стріляють, бачили, що стріляють зверху. Що це, тобто, вбивати там Сашу там потреби, ну, там, не було, ми вже 2 години як не бачили нікого. Сашу вбив снайпер, ну, по орієнтиру, бо За 3 тижні до розстрілу, ну, на Інститутській був такий показовий, ми ходили по урядовому кварталі, така демонстрація сили самооборони. Було там 3000 в повній бойовій екіпіровці з щитами, з палками, в балаклавах. Тоді було дуже багато цих, ну, там, кореспондентів, але сфотографував якийсь кореспондент, і попало воно аж на російське телебачення, де є фотографія там, ну, нашої сотні, там я є, там, ну, всі, вся 35-та, ну і Сашко з льодорубом.
По Киеву непримиримые националисты маршируют с ледорубами. Бравых хлопцев это не смущает. Говорят об этом.
Після того вона прокрутилась по той передачі, по інтернету ця фотографія дуже серйозно. І був анонімний дзвінок йому. Він каже, що подзвонили, сказали, що я тоді перший раз здивувався, до речі, що є снайпера, чи будуть. Коли буде каша, така розв'язка, це і все, снайпера будуть тебе шукати по цьому орієнтиру, по цьому льодорубу. По цьому. Для мене це звучало, ну, так як на грані фантастики, хто буде стріляти снайпера, знаєте.
Але прогноз справдився. Курок таки було натиснуто. Звідки і ким? На ці запитання досі немає відповіді. Звісно, не було потреби його вбивати, бо він не хотів воювати. Улітку Сашко Храпаченко планував створити родину, можливо, мріяв виховати сина, і це був би чудовий син, такий, як він.
Мав літом іти в свати. Я хожу на кладовище. Да й все. Що тепер? Тепер не зміниш.
Орденом Героїв Небесної Сотні нагороджено посмертно Храпаченко Олександру Володимировичу.
Сашко не прагнув титулів та нагород і отримав найвищу шану – визнання свого народу. Він змінив. Чуєте, тато, він і сотні, а тепер тисячі таких же героїв змінили такий хід історії. Його льодоруб і досі лупає сю скалу, скалу байдужості, брехні та жадоби до наживи. Він і досі вирубує таку державу, в якій мріяв жити. Гідну, вільну, чесну. Сучасні герої змушують ще раз задуматися, хто ми є, чи тим шляхом йдемо і чому так повільно. Життя дає чимало тем, що отримують об'єктивну оцінку через деякий час. Але українці вже давно переформатовуються, мають нові запити, в тому числі й літературні. Чи встигають митці за розвитком подій, чи українське письменство відповідає розвитку суспільства і яким воно є нині? Про це роздуми літературознавця Ярослава Поліщука.
Міфом називає літературознавець Ярослав Поліщук небажання читати. Навпаки, у 90-ті книжковий голод доводилося задовольняти іншомовними творами.
90-ті роки, скажімо, коли в нас відсутній був той нижній шар масової літератури. Сьогодні є український кримінальний роман, українське фентезі, український детектив, ці всі речі, український жіночий роман, тобто ці речі, які не треба вже імпортувати з Росії чи перекладати з інших мов. Сьогодні це є, це масова література, я згоден. Переважно це не високого художнього польоту речі, але вони подобаються масовому читачеві. І найважливіше, що масовий читач голосує за них, що називається, своїм гаманцем.
Якість такої літератури не має великого значення. В Україні є достатньо способів виділити кращі зразки, прослідкувати за розвитком молодих авторів.
Наскільки високохудожньою, питання риторичне, в літературі не може бути все високохудожнім. Це, очевидно, так, як, скажімо, шари ось рослинності. Є трава, є кущ, є дерево, і кожне має своє місце під сонцем. Так само, мабуть, в літературі. Для того, щоб створити високохудожню річ, треба, <clears throat> очевидно, знати і той нижчий пласт культури. І сучасність, скажімо, от, коли вже говорити про живий формат літератури, у нас є, на щастя, ті механізми, які це виявляють.
Хоча, вважає Ярослав Поліщук, деякі твори українських письменників минулих століть мають велике значення в патріотичному вихованні, не завжди класична література є близькою сучасникам. А твердження про те, що молодь не любить читати, не є правильним.
Цілком природна потреба людини щось знати, щось читати, бути в курсі того, що обговорюється. От, як на мене, дуже важлива саме ця характеристика сучасної літератури, наголошую, сучасної, тому що сучасна література, на відміну від класичної, я не хочу нічого поганого про неї сказати, вона теж важлива для національно-патріотичного виховання, зокрема, але сучасна література важлива тим, що вона відображає наші з вами реалії.
Утім, українцям і нині є ким гордитися. Чимало літераторів відомі не тільки на батьківщині. Їх твори перекладають і читають за кордоном.
Зі старшого покоління, це покоління шістдесятників, це найперше прозаїк Валерій Шевчук, блискучий автор історичної прози. Із поетів це, очевидно, Ліна Костенко, яка недавно відзначала свій ювілей і яка продовжує бути популярною і має, власне, таку харизму не тільки поетки, і громадської діячки. Це Юрій Щербак із цього ж покоління, дуже заслужений державний діяч і письменник. Недавно він видав цілком феноменальний роман «Час смертохрестів». З середнього покоління передовсім Оксана Забужко, яка працює дуже серйозно, її останній роман «Музей покинутих секретів» витримав багато видань і зараз перекладають і досить високо цінують в Європі.
Це Юрій Андрухович, це Сергій Жадан зі Сходу України, один з таких найбільш цікавих письменників, якого зараз читають і поціновують. Недавно він отримав премію в Німеччині, має цілий ряд перекладів. Це автори, з якими, так би мовити, не соромно йти нам в Європу.
І що важливо, зберегти при цьому своє українське обличчя. Україна 2015-го кардинально відрізняється від цієї ж держави зразка 2004 року. Життя, віддані під час Революції Гідності та війни на Сході, це наш тест на гідність і свободу. Як пройдемо його? Тримаймося і до зустрічі!